Советую вам подписаться перед началом видео на мій канал. Доброго дня, дорогі друзі! З вами телеканал Риба Меч і телеведучий Андрій Гелиш і Анастасія Пилипишин.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо скачувати на телефон платні ігри. Анастасія Пилипишин буде мені допомагати. Вона буде перевіряти ігри платні. От я собі скачав. Значить так, спершу залізаємо в Amigo. Ну, в будь-який браузер. Ну, я чекайте. Ну, і залізаємо в Play Market. Знаходимо деяку платну ігру. Наприклад, це у нас буде Mortal Kombat. Ой, буде. Mortal Kombat дев'ять. Вот такий у нас Mortal Kombat, ну деяка є з них платна. Ну, о, приложення платне можу попробую скачати. Бо о, так, чекайте, як це буде приложення? Так, давайте так. О, сервери, Google Play. Та яку платну треба? Я знайду платну ігру і вернусь через пару сек. Я не знайшов платну ігру, але зато в Google от у мене прийшла така ошибка, що я не годен скачати ігру. Давайте ми все-таки это, як би вам встановлено. Значить так. Залізаємо на сайт, який буде в описанні. Вот такий. Ну, хоч би, ну, о, сайт буде в описанні. І от сюди копіруємо вот цю ссылку. Там, де заблоковано, ви копіруйте. І нажміть «Вставить». Дальше нажміть це. І вот тут у нас буде, що ви хочете скачати. Давайте я нажму все-таки це. Дальше задіваємо флешку. Скільки у вас ноутбук, то ноутбук. А треба флешку именно з телефона. Дальше вот є, скачали сте, показати в папке. Так, тепер отправить флешку.
От пішло. Вот так. Теперка я вдалюся. Так. Тепер ми не маємо флешку. Я задівав флешку в телефон. Ну, на Android, ну, яка у вас там то. Чи смартфон, Android. Вот я вместе зі своєю сестрою скачав ігру Майнкрафт. Та бавить в неї без упаде. Так, далі. Нам треба залізти в мої файли. І всі файли, бо залізти на нашу карту пам'яті. Далі ви перше видите нашу ігру. Нажимайте далі, далі, встановити. Ну, з вами був телеканал Риба Меч і телеведучий Андрій Гелиш і Анастасія Пилипишин.